Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас Дні сили, найсприятливіші дні липня 2023 року. Постарайтеся запам'ятати їх або записати, щоб знати, коли вам варто проявляти максимум активності. І перша така дата – це 2 липня, квадратура Венери та Урана. Це досить гармонійний аспект, тому 2 липня буде прекрасним днем для початку нових справ і для пошуків творчого натхнення. Можливо, що Всесвіт вирішить нам допомогти в улюблених справах, причому зробить це непомітно. Далі 7 липня – це дзеркальна дата. Дзеркальна дата липня пройде під управлінням сімки. Сімка – це число душі, чистої удачі. Воно універсальне і надає нам допомогу в різних сферах. В житті кожного з нас цього дня з'явиться щось приємне, нова людина, нове бажання, нова можливість. Це день гарного настрою і зміцнення віри у себе. Наступна дата – це 10 липня, протистояння Меркурія і Плутона. Опозиція цих двох планет дуже сильна. 10 липня стане днем спілкування, флірту, романтики, а також успішної творчої та ділової співпраці. З великою ймовірністю люди цього дня будуть дуже продуктивними і готовими йти на діалог. Якщо у вас є недруги, з якими ви хотіли б помиритися, зробіть перший крок цього дня. Це буде абсолютно точно вірним рішенням. Наступна дата – це 11 липня, перехід Меркурія у знак Лева. Це сприятливий час для тих, хто хоче витратити частину коштів і часу на розваги, на отримання яскравих емоцій. 11 липня і наступні 2 тижні багато хто зможе досягти успіху у любовній сфері, а також знайти можливість вдало вкласти свої кошти. 11 липня – це день сили, у який потрібно здійснювати заплановані покупки. 20 липня – це протистояння Марса і Сатурна. Марс і Сатурн цього дня опиняться у стабільному і сприятливому аспекті. Вони розташуються по різні боки від Землі, що спровокує потужний сплеск позитивної енергії. Багатьом людям захочеться більше працювати і менше лінуватися, з'явиться мотивація, наснага, нові сили і бажання.
Далі 22 липня – це протистояння Сонця і Плутона. Це дуже цікава подія. Цей день пройде під егідою позитивної енергії та гарного настрою. Сонце і Плутон допоможуть людям позбутися образ, депресивних думок і сумнівів. Цей аспект благотворно позначиться на нашій впевненості у собі. І наприкінці 28 липня – це перехід Меркурія у знак Діви. А оце буде день фінансової сили, коли можна і потрібно більше працювати, займатися пошуками можливостей, нових вакансій і отримувати знання. Всього ж в липні буде 7 сприятливих днів сили проти 4 небезпечних, про які я теж розповім. І це дуже добре, тому бажаю вам вдалого і світлого липня, приємних емоцій, а також перемог на усіх життєвих фронтах.